Добрий вечір, шановні пані та панове, друзі музею пам'ять єврейського народу і Голокост в Україні. З вами я, Олена Іщенко, буду говорити сьогодні про Lebensborn, таку жахливу і захоплюючу водночас тему, нацистську програму, яка вторгалася в інтимне життя чоловіків і жінок, матерів і їхніх дітей. Все починалося вельми доброчесно. З гасла «Кожна німецька дитина, яка зачата, повинна бути народженою». Це гасло було спрямовано проти абортів у німецьких матерів. Дійсно, аборти поширювалися, починаючи з Першої світової війни, в 20-ті роки набули надзвичайної популярності і в 30-ті сягали десь 600 тисяч легальних абортів на рік. Значна кількість. При тому ще більш небезпечно було те, що в міському середовищі поширився певний стереотип репродуктивної поведінки, коли нормальним вважалося для благополучної родини, повної родини, в якій батько має нормальну роботу, кар'єру, що подружжя має двох дітей. Такі стереотипи не могли задовольнити нацистське керівництво. І почалася пропаганда багатодітності. От на цих плакатах ми бачимо усміхнених молодих батьків з дітками, причому діток троє, четверо і більше. Вони спокійні, вони впевнені в їхньому майбутньому. Отака нова Німеччина. Популярними стають і художні виставки, на яких тема німецької родини з багатьма дітьми оповита особливим таким затишком, атмосферою любові. Такі картини стають також дуже популярними. Але цього, здається, замало. Німеччина прагнула панувати в Європі, а потім і у всьому світі. А, звичайно, що шлях до панування починається з завойовницьких походів, а потім і утримання цього панування. Для цього потрібен людський ресурс. І от програма Lebensborn якраз і розробляється для молодих жінок, дівчат, які мають ідеальне здоров'я і арійську зовнішність, і можуть, яким дозволяється, народжувати поза шлюбом.
Програма прийнята в грудні 1935 року. Перший центр було збудовано дуже швидко, в 1936 році він уже в передмісті Мюнхена в Баварській землі починає функціонувати. Що це за будинок? Що відбувається за його лаштунками, ми спробуємо розібратися. І так поступають масово заяви дівчат, які спокусилися на обіцянки. Обіцянки чого? Обіцянки комфортного, красивого життя поза батьківською родиною, поза власною родиною. І головна обіцянка – це та, що ця дівчина стає елітою німецького суспільства. Вона народжує майбутніх завойовників. Після жорсткого відбору, а щоб ми розуміли, приблизно 60% заяв поданих були повернуті. Так? Дівчата не проходили цей конкурс. Чому? Щонайменше хронічне захворювання, скажімо, видалений зуб, недостатньо світлі очі або недостатньо світле волосся і так далі. Невисокий зріст. Жінка повинна бути високою, такою з певними пропорціями, і обличчя, і фігури, і, звичайно, ідеально здоровою. Далі починається підготовка її до вагітності. Вона включала насамперед політичний курс. Щоденно дівчата займаються з лекторами. Лектура, яка дає такі пропагандистські знання. Історія Німеччини, німецька література взята, звичайно, в такому вузькопропагандистському ключі. Дуже багато уваги приділяється фізичним вправам. Плавання, гімнастика, спортивні ігри – все це обов'язково. Підтримання ідеального фізичного статусу. Дівчина готується до вирішального моменту, коли вона починає виношувати дитину. Її не знайомлять в нашому розумінні з її партнером. Це партнер, вона від початку це знає, партнер на одну ніч. Солдат або офіцер вермахту, який має також ідеальні расові якості, з'являється сюди і може навіть не знати ім'я дівчини, з якою він проведе цю ніч.
Він не дає дитині своє ім'я, він не дає дитині якогось, скажімо так, виховання, майна і так далі. Дитина не має права успадковувати. Тобто це така операція, яка більше нагадує зведення тварин або там якісь агрономічні селекційні досліди. Потім починається період вагітності ще більш відповідальний. Значить, дівчина отримає ідеальне харчування, збалансоване. Над цим працювали дієтологи, видатні дієтологи Німеччини. Цілорічне споживання свіжих фруктів, овочів. Ну, скажімо, Гіммлер, а він опікувався особисто цією програмою, рейхсфюрер СС, він наполягав на тому, щоб дівчата під час вагітності отримували щоранку вівсянку, зварену на молоці. Ну, такий звичай англійської аристократії. Гіммлер вважав, що його треба перейняти. Приходить час пологів. Тут в цьому центрі є і частина його – це пологовий будинок. З найкращими лікарями, вони також, як правило, члени партії, медсестрами. Персонал приймає пологи. Далі дуже такий от щемний момент, коли виясняється, чи буде жити ця дитина. Ну, скажімо так, за найменших відхилень від того проекту, заради якого творилася програма, дитина знищувалася. Тобто, якщо в такому цивільному світі все ж таки навіть в 30-ті роки при тій боротьбі з інвалідізацією діток все ж таки родині давалося можливість певний час цю дитину утримувати. А раптом ці захворювання якісь будуть компенсовані з часом. Це іноді відбувається роками. То тут, в цій програмі, ми бачимо набагато більш жорсткий підхід. Значить, якщо якісь є щонайменші такі, відразу дитина позбувалася життя. І мама, звичайно, позбувалася права на подальшу участь у програмі. Вона вибувала з програми. Жінка, яка народила здорову дитину, мала вибір. Вона могла залишатися в програмі і доглядати власну дитину, вигодовувати її. Вона могла покинути програму, покинути дитину тут, не на призволяще. Дитина залишалася, це дитина для фюрера, це дитина для рейху, вона буде на повному такому утриманні державному.
Ну, звичайно, більшість жінок все ж таки намагалися залишитися в програмі, залишитися біля дитини власної. І тут вона може її годувати до року, трошки більше року, а далі, будь ласка, наступне коло запліднення, наступна зустріч, одномоментна, однофункціональна, скажімо так, з арійцем, і, відповідно, все починається наново, в друге коло, в третє коло, четверте коло. Якщо жінка народила четверо дітей в програмі Lebensborn, вона нагороджувалася отакою відзнакою. Ну да, велика радість. Значить, отакі руни, значить, символ самої СС. Ну, коли вона йде по вулиці, то члени Гітлер-Югенду мусять її вітати, солдати Вермахту, всі її мусять вітати як почесну таку громадянку. Коли починається Друга світова війна, то ці будинки Lebensborn, вони поширюються на інші країни окупованої Європи. Особливо рясно їх будують в північних країнах. Ну, скажімо, в Норвегії були народжені більше 12 тисяч дітей Lebensborn. Будемо розуміти, що більшість жінок, які поза Німеччиною брали участь у цій програмі, не погоджувалися на це добровільно. Вони йшли на це з примусу. Часто їх викрадали з власних родин. Іноді викрадали маленьких діточок з окупованих частин, в тому числі і з Польщі, і з України. Їх доправляли до будинків Lebensborn. Там були спеціальні такі прийомники, де діти жили і піддавалися германізації. Що це означає? Це означає, що вони отримували інше ім'я, як правило, таке ім'я з фольклору давньонімецького, нові документи, в яких нічого не йшлося про їхніх справжніх батьків. Говорилося, що це дитина загиблого військовика Вермахту. Загинув на Східному фронті, скажімо. Все. Брали, як правило, дітей до 3 років, аби вони не пам'ятали геть нічого з життя з рідними. Настирливе таке жорстке вивчення німецької мови.
Покарання, якщо ти вживаєш там українські, польські, інші слова. І спостереження, ретельне спостереження, чи ця дитина достатньо здорова, чи ця дитина слухняна, чи вона швидко опановує німецьку мову. Ще гірше, якщо у дитини, скажімо, проявляються інші расові ознаки. Ну, скажімо, це ж відбувається дуже часто, що у дитини темніше волосся, чи тьмяніють очі, стають не блакитними, а, скажімо, там темно-синіми. Все, дитина вже вибуває з програми. І доля цієї дитини дуже сумна. Її направляють в концентраційний табір, там ми розуміємо, що ця дитина вже жити не буде. Тобто це помилка, це така от прикрість, яка може статися, а може не статися. Тих дітей, які залишаються от тут рік, два, три, іноді, їх і виявляють себе такими придатними для германізації, їх потім доправляють до надійних німецьких родин. Ну, отака важка достатньо історія, трагічна для родини, для особистого світу жінки, особистого світу чоловіка. Замість багатого на емоції життя, яке, звичайно, не таке вже правильне, та, але в ньому є щастя, кохання, пристрасті. Воно замінялося цією раціональною, абсолютно нелюдською системою відбору. Ну, на жаль, у цих дітей Lebensborn чекала і важка участь в повоєнний час. Ну, скажімо, в Норвегії всі вони були об'явлені німецькими виродками. Суспільство не шкодувало цих дітей. 8 тисяч з 12 були відправлені відразу в Австралію, але це ще не гірша доля, не найгірша доля. Всі інші жінки опинилися в психіатричних лікарнях разом з своїми дітьми. Вони вважалися психічно нездоровими, якщо вони пройшли через такі досліди. Ну і потім, коли вони вийшли з психлікарень, вони не мали права на роботу, на освіту, діти також, така лавина самогубств, наркотиків. Коротше кажучи, дуже важка історія цього проєкту, який навпаки себе позиціонував в свій час як проєкт життя, джерело життя. Джерело життя, направду, ставало джерелом смерті, неблагополуччя, жахливих страждань всіх учасників дійства.